Безпосередньо спілкується з дітками, відпрацьовує проєкти, концерти з ними. І от буквально вчора мала там же з дітками зустріч, де сьогодні ви працювали.
Так, так, нам розповіли, легенди вже
Так, Світланко, прошу, будь ласка.
Вітаю, шановне товариство, шановні колеги і бібліотекарі. Я буду по заміточках пробігатися. Перше, що я хочу сказати, місяць тому я була в Європі і зайшла в Італії у книжкові ярмарки і потрапила у книжковий магазин. Я володію цією чудовою мовою, тому розумію, про що йдеться. Що мені, що мені, так сказати, в око вкинулося. Перше, дорогі друзі, книжки у них дуже красиві, з хвостами, з вухами, з віконечками, у твердих палітурках. Але теми, те, що ми вже пишемо сьогодні, і, так як ви кажете, триста осіб, і теми різні, які у них є теми, ті, що мені кинулися в око, яких я у нас не бачила. Значить, книжка про собачу какашку,
Ну, у нас є.
яка, яку,
Ображає, ображає. Є.
значить, книжка про собачу какашку, яку вчасно поганий хлопчик не підняв, і тому потім, що потім наробила та какашка? Перше посковзнулася бабуся, впала і поламала ногу.
Це вже трилер просто.
Так. Потім там та какашка, потім хтось іще там щось, і потім уже що, хто зрадів, то це комахи, бо кусок цієї какашки вже лежав під пальмою. І, ну, це перша тема. І друга тема, а друга тема, я б таку б не зачепила, звісно. Коли ти побачив і почув, як твої батьки займаються любов'ю. І оце вони роз, розвивають першу декілька сторінок тему, що робити. А потім, чим вони завершуються, що потім вони показують на сторінках, що ось колись ти був отаким з хвостиком, сперматозоїдом. І якби вони не займалися коханням, тебе б не було. Все.
Прекрасно. Ну, таких книжок у нас теж багато.
Happy end. Тун-ду-ду-ду.
Ілюстрація?
Вони продаються.
З ілюстрацією. Ні, ну, ілюстрації тої, що ви думаєте, немає.
Звідки ви знали, про що я?
Ви знаєте, ось сказала пані Оля Ходацька дуже хорошу річ, що треба, щоб співпрацювали бібліотекарі, вчителі і е, письменники. Це дуже важливо. Ми сьогодні говоримо, ми себе вихваляємо, кажемо, ось я те написала, ось я це, ой, яка я гарна, ось в мене нова книжка, і тут теж про війну. А ще в мене ось, е, я давала вчора домашнє завдання було у моїх дітей, де е, мені треба, щоб діти зайшли на YouTube, подивилися мою казку «Царство квітів» і намалювали разом з батьками малюнки. І ось я потім по малюнках дивлюся, хто здоровий, а хто ні. Будемо так говорити.
Психологічний.
Так. Тому що там на царство квітів напали шкідники. Завжди нападають шкідники. І як вони боролися? Там в троянди є шипи, да? А гарбуз покотився, гризун загруз, там, ну і так далі. І вони боролися. Той молочком там молочай бризнув, а той ще щось. І е, здорові діти, яких все добре в родині, вони побачили там, де я описую красоту. Вони показали красоту. А ті, в кого щось там уже є, вони побачили тільки маленьку картинку у великій розповіді боротьби самої. Їх сама оця боротьба, тільки вони зациклились на боротьбі. І цю казку я написала в сорок два роки, а зараз скоро мені п'ятдесят вісім. І тоді на Національному радіо була пані Людмила в одній з програм, і вона сказала, це зла казка, я такої не візьму. А тепер дивіться, який діапазон. Ця казка була тоді зла, бо шкідники напали на царство квітів і перемогли, звісно, квіти. А зараз про що ми пишемо? Ви уявляєте, про що ми сьогодні пишемо?